12 липня відкрито конкурс на посади слідчих та дільничих інспекторів у поліції. Щоб взяти участь у відборі, потрібно подати заяву, пройти тестування, медичне обстеження, перевірку фізичної підготовки, психологічне тестування, співбесіду з поліцейською комісією та спеціальну перевірку. Комісія буде визначати, чи відповідає претендент на посаду усім вимогам.
Завдання молодої особи — розкрити свій потенціал, своє бачення стосовно захисту прав і свобод людини, розвитку суспільства, захисту держави. Сьогодні є шанс молодим амбітним людям заявити про себе, так як це було при наборі працівників поліції.
Як зазначив керівник поліцейських області Микола Семенишин, загалом є 50 вакантних місць слідчих і 59 дільничних. Анкети приймаються з 12 липня по 10 серпня цього року.
З сьогоднішнього дня ми оголошуємо конкурс, ми оголошуємо набір. По аналогії, як це було рік назад, коли ми оголошували конкурс в патрульну поліцію. І я маю велику надію про те, що нам вдасться комплектувати сьогодні, в першу чергу, це посади слідчих і посади дільничних офіцерів поліції.
Крім того, Микола Семенишин наголосив, що для слідчих місячна зарплата передбачена у розмірі не менше 10 тисяч гривень, а для дільничих інспекторів не менше 6 тисяч. Поліцейські вже розмістили рекламу на сітілайтах у всіх районах Хмельниччини. Детальніше про вакансії та вимоги до кандидатів можна дізнатись на сайті поліції області. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал TV7+.